Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Пишу відосик вночі, а ти побачиш його вже завтра зранку. Ларіум додали нам новий промокодик, давай разом із тобою його введемо. Ось такий промокодик, підтвердити. І невеличкі плюшки нам дають. Дивимося, що у нас тут. Мультибої, пиво, двісті тисяч срібла і сто енки. Ось такий невеликий промокодик. Якщо було корисно, вподобайки, підписки та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.